Заснув маленький, злипли оченята, у яслах вбогих світу цар лежить. Над яселками схилилась мати, затихло все, нехай дитятко спить.
Погляньте лиш, уже зійшла зоря, це ми її так ясно засвітили. Радійте, люди, маємо Христа! Марія в Вифлеємі народила, Марія Діва, Мати Пресвята, по ній вселюдська наша пієта. І так промовив син її до нас. Тепер ідіть, не бійтесь, добрий час. Знайдіть на Україні Україну, а я вже вас і Україну не покину. Я буду віри сонцем золотим. Я ви, я месник кривди і насилля, і доки люд до світла буде йти, даватиму йому наснагу й силу.
Сподіванням України, як ворон у чорному років, людські душі – руїни. Нарешті ми чуємо кроки, матері та діди недаремно так неба просили, щоб прийшов хтось, вернув розгублені по чужинах сили.
На те Син Божий днесь народився, щоб дім наш рідний розвеселився, щоб розбудив нас безбожних духом, щоб українців весь світ послухав, щоб став він братом проміж братами, Христос між нами, світло між нами.
Хоч є ще тіні, та поміж нас Христос Месія, Спаситель, Спас.
Різдво Христово й своє святкуємо, розкуємо душі, братів розкуємо, на наших землях вони як бранці. Ставайте, люди, як птахи вранці, честь віддайте Божій дитині, навіки вічні. Слава Вкраїні!
Темненька нічка тьмою світ закрила, на небесній порі зорі запалила, одна лиш зіронька понад всіх сіяє, та над Вифлеємом проміння силає, одна лиш зіронька понад всіх сіяє, та над Вифлеємом проміння силає.
Невже це правда, ця пісня мила, що моє серце зі сну збудила?
Це не сон, браття, а правда красна, вона справдешня, на всю дорогу кидає світло. Вітайте Бога!
О, ніч свята, ти світу добре доле, тобі живе подій глибинних суть. Господня зірка, ясно, ясно, уже віки над грішним світом сходить. Щороку посланець небес прекрасний до нас з новиною приходить.
І прийшли царі зі сходу, і від нашого народу три владарі з України поклонитися дитині.
Слава Богу, людям мир! Я є князь Володимир, що державу збудував, згоди всіх братів навчав. Я в підземній палаті твердо спав багато літ. Ясний ангел із небес розбудив, і я воскрес. Вийшов з гробу на цей мир, поклонитись Богу Сину, щоб дав долю Україні.
Слава Богу, мир усім, хай щасливий буде дім. Запорожець я із Січі, що боровсь не раз, не двічі, щоб добути честі й слави, аж упав біля Полтави в лютім бою з москалями, й 300 літ спав із братами. Нині ж встав на рідний лан я й Мазепа, наш гетьман.
Слава Господу, братове! Не жалів я труду й крові, щоб народ свій захистити, Україну увільнити. Від врага, від москаля в битвах тих загинув я. Нині ж Божий син родився, і йому я помолився, щоб дав щастя і талант тим, за кого вмер гетьман.
Слава Богу Його Сину, я боровся до загину. Впав, мов скошена трава, щоб ненависна Москва не глумилась, не сміялась, над народом не знущалась. Гинули мої стрільці, щоб настали кращі дні. Гинули і твердо спали, аж сьогодні повставали. Поклонилися Месії, щоб сповнились наші мрії, щоб пропав наш враг москаль.
Дай то Боже!
Дай то Боже!
Нам Син Божий допоможе.
Правда кривду переможе.
Народився Бог на санях.
В лемківськім містечку Дуклі вийшли лемки у крисаня і принесли місяць круглий. Тешуть теслі срібла сани, стелиться сніжиста путь, на тих санях світ незнаний, дитя Боже повезуть, дитя Боже повезуть. Тешуть теслі срібла сани, сняться різдвяні сни, на тих санях ясна пані, очі наче у сарни, очі наче у сарни. Ніч у сніговій завії, крутиться довкола світ, на долонях у Марії місяць золотий горіх, місяць золотий горіх. Сходить сонце у крисанях, спить слов'янське є дитя. Їдуть сани, плаче пані, снігом стелиться земля, снігом стелиться земля. Тешуть теслі срібла сан, тешуть теслі срібла сан, тешуть теслі срібла сан, тешуть теслі срібла сан.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Що то буде, що то буде? Нас Наступають вороги, пруть та осліп без ваги!
Чого тут шум? Чого всім треба? Рабам замало царських ласк? Що чую я? Хтось народився? Цар? І як це так? В царстві цар без мене? Нам не до лиця його пускати на житейську сцену.
Ой, вай, вай, яке у вас тут поріг високий. Я прийшов до вас в саме мирний веселий час. Ich bin жидок зі Львова. В мене сура гонорова, і я міняю, я купую, а як треба, то продам. В мене фест файний крам. Шило, мило, мотовило, куфервасер, біла глина, голки, шпильки, хто що має продавати, хто що може проміняти. За старе дрантя онучі дам коралики блискучі, є горшки, миски, тарелі і сорочечки парчеві. Тютюн, шпагатівка, пиво, ану живо, живо! Жінкам я добродію, маю синьку і олію, і яйця, ковбасу, сметану, що хочете, все дістану. Для вас, файні господині, у мошка все є у торбині. Мусите тут купувати у мене, бо ж ніде не мож дістати, ніде. Криза, криза в Україні, в мошка є мільйон. Сура вклала долярики в швейцарський банк, мошку рекет не страшний, мошку купить танк. Ну, юж ніхто мене не чує, чи вже ніц тут не вторгую?
Та вже ті часи минули, що ми твої слуги були. Народився Ісус, Месія, Він тепер наша надія.
Гей, мошко, холера, сюди но біжи. Хто плани народжень складав, розкажи. В якім міністерстві народжений Бог і хто допустив такий необдуманий крок? Назви мені те місце і слід, де Бога бачить світ.
Аби Боб Квасоля народился в лесе чи на стресе, в поле чи на раздоле. Там его тетки собирали и до бочки клали. Моя Сара, моя Сара, три бочки. Три бочки і горілочки трошки. Може, ми це трохи це...
Поганий жиде, хто тебе питав про біб, горілку, Сару твою дуру, бочку.
А високий паночку, пся мама, моє шануваннячко, моє шануваннячко. Може, ваша ласка, гальбу пива, щоб тебе хильнуло. Цвих-цвих і напився, і на бочок положився.
Жиде, уб'ю!
Що воно у світі діє, мошко ніц не розуміє.
От проклятий народ! Ще не знищено коту на Україні його генетично. Мало років 300. Буде новий поход, сам стрілятиму лічно. Ну, сідлайте коней, сідлайте! Ну, а поки що в путь. Мусить десь то він будь. Ну, шукаймо, ідемо в вічність.
Горина! Горина!
Ой, дитино, Божий сину, ще тече лиха година.
Цар Ірод розвістив все, що син Божий народився.
Царя святого, щоб не зняв корони з нього.
Чорних слуг він розсилає і по місту розставляє. Він усіх волів би взяти, всіх по клітках розпихає.
Хто? Хто посміє ніж підняти проти Божого дитяти? Буду битись до загину за спасіння України.
Знов хтось мітинги збирає! Замовчіть, прокляті, бо вас смертю покарає, як нема дитяти.
Ні, не скажем, клятий царю, де спасіння наше, бо нема нічого гірше, ніж тюрма назавше.
Прокляті, не бунтуйтесь, а до смерті приготуйтесь. Смерте люба, смерте мила, ти завжди мені служила. Всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер коси отого, що в вертепі народився, з пречистої воплотився. Махни косою враз і вдруге, нехай згинуть світу усі добрі люди.
Мій клятий чудо-юдо, я косити їх не буду. Півстоліття я пахала, у сугробах замерзала. Ще була я зовсім дівка, як ти з нами не поївки, за українське слово тихе я сама набралась лиха. Мої слуги розстріляли. Не мене вони не впізнали, закопали в мерзлім місті, ледве вибралися звідси. Не чіпатиму дитяти, допоможе хай людині власну долю відшукати, правду Богом називати, дотепер Христу служити, а тебе я маю вбити.
Гей, сторожа!
Вона вже не поможе.
О, смерте, смерте моя мила, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Не відкупишся ти златом, вражий сину. Ходи зі мною в домовину.
Загинув Ірод наш владар! Пропав, пропав юдеїв цар!
Слава Господу! Мир на землі! І вам честь, шляхотні борці! Ви вмієте за правду стати, готові кривду покарати. За те, що Ірода скарали і Божого Сина врятували, суди вам Господь кращу долю. Прийде кінець Господь волю. Ще зацвіте, мов яркий квіт, весь український славний рід.
На Вкраїні дзвони дзвонять, линуть степом срібні тони, тремтять підлі супостати, бо прийшов же день розплати. Гей, вставайте всі родини, сила й слава України! Дзвони дзвонять на Вкраїні, заспіваймо Божій дитині!
Радуйтеся всі людіє, Радість з неба нам спадає.
Веселая нам новина породила діва сина Марія, Марія, Марія. Веселая нам новина породила діва сина Марія, Марія, Марія.
Зійшов до нас висосости, щоб міг нас тут усіх спасти.
Веселая нам новина породила діва сина Марія, Марія, Марія. Веселая нам новина породила діва сина Марія, Марія, Марія.
Прийшли в нього тріє царів, поклін дають, кладуть дари.
Веселая нам новина породила діва сина Марія, Марія, Марія. Веселая нам новина породила діва сина Марія, Марія, Марія. Алілуя, заспіваймо, діву чисту вихваляймо. Веселая нам новина породила діва сина Марія, Марія, Марія. Веселая нам новина породила діва сина Марія, Марія, Марія.
Тепер за мною йдіть, красиве царство духу, дітей своїх ведіть до рідних душ за руку. Єднання, гострий меч для всіх затій ворожих, не зняти світла з плеч народних. Святий Боже!
Тепер безсила я вже, люди. Як ця звізда із вами буде, повічно житиме людина, народ якої не загинув.
Благословенні будьте, люди, хай добра доля з вами буде, хай Господь у серцях народу засіє єдність, мир і згоду, а всяке зло відсторонить, хай Господь вас благословить.
Ой, братва, что делать, если не хочет народ уж моей колбасы? Просвітой занялся украинский люд, базару капут и конец генделю.
Ми на тому, добрі люди, з колядою йдемо. Щастя й долі цьому дому всі щиро бажаємо. А за коляду приймемо щедру нагороду не для себе, а на потреби для рідного народу.
Жийте в мирі й щасті, добрі чесні люди, хай Господня ласка з вами завжди буде.
Щедро миру Україні ми попросимо у молитві, щоб росли у мирі діти, щоб перемогли у битві. Поможи нам, Боже, це все перебути.
Тож колядуймо разом всі, як батьки колядували, щоб традиції святі й внуки пам'ятали. Разом колядуймо, весело співаймо і рожденного Ісуса в вертепи вітаймо. Нехай наша слава повік не вмирає. Слава Україні! Христос ся рождає!
Зараз для вручення грамоти хочу запросити керівника цього вертепу. Пане Андрію. Пане Андрій, ходіть до нас.
Від хати до хати йдемо.
Один. Наступними на цю сцену запрошуємо Палац дитячої та юнацької творчості міста Дрогобич з уривком зі своєї вистави «Христос рождається. Мир людям всім».